Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Заступник начальника Болградського райцентру комплектування восьмого березня витанцьовував під російські пісні. Відео вже наступного дня опублікували в мережі. В оперативному командуванні «Південь» відреагували на інцидент. Щодо військового вже ухвалили рішення. Командування рішуче засуджує випадки легковажної безвідповідальної поведінки посадових осіб Сил оборони в умовах воєнного стану, заявила Наталія Гуменюк. Повне відео в телеграмі, всі новини там, а ми продовжуємо. Речниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня запевнила, що заступника начальника Болградського райцентру комплектування перевели в один з бойових підрозділів. Такі рішення ухвалили після того, як у мережі з'явилось відео, як військовий танцює під пісні виконавців з Росії. Наталія Гуменюк пояснила, що дії будь-якого військового мають відповідати поставленим завданням в умовах війни. Зазначимо, в мережі розгорівся новий скандал після опублікованого відео, на якому заступник начальника Болградського військкомату Одеської області запалює на восьме березня під пісню «Алкоголічка» російського артиста Олександра Реви. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.